Всім привіт! Сьогодні хочу запропонувати вашій увазі рецепт приготування дуже смачних, можна сказати, святкових канапок. Рецепт, як завжди, простий, легкий, але дуже смачний і незвичний. А зараз розкажу вам більш детально, як це все зробити. 5 хвилин вашого часу і ось така смакота на столі. Для сніданку чи для святкового столу те, що треба. Я потрапила в супермаркеті на акційний інжир, він виявився дуже смачним, ми покуштували, ну і плюс я вирішила зробити щось таке незвичне. Нарізаю інжир ось такими шматочками, він зараз, до речі, досить бюджетний, тому що сезон. Відправляю глибоку мисочку. Паралельно підсушу грінки. Взагалі для таких канапок мені подобається чи французький багет, чи чиабата, чи на заквасці хліб. Ну, хліб має бути якимось таким незвичним і дуже смачним. На сковорідку розігріваю, додаю трішки топленого масла. Або можна підсушити просто на сухому грилі. Обсмажую хліб з обох сторін до хрумкої скоринки. Тим часом продовжу робити начинку. Я взяла печінку тріски. Так, поєднання інжиру і печінки тріски дуже цікаве і незвичне. Декілька листочків базиліку перемішую і, в принципі, начинка готова. Змащую гріночки вершковим сиром і викладаю начинку. Ось і все. Декілька хвилин і можна насолоджуватись. Я впевнена, що коли ви такі канапки подасте до святкового столу, ваші гості здивуються. А я буду, друзі, сподіватися, що такий простий, але в той же час цікавий рецепт вам сподобався, ви обов'язково приготуєте і напишете мені в коментарях, як вам. Адже мені цікаво, що подобається для моєї аудиторії. До нових зустрічей, готуйте, готуйте з любов'ю і нехай у вас все буде добре і смачно.